Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Що не тиждень, то черговий пост міського очільника, який набирає стрімкого обурення серед дніпрян. Що цього разу сказав мер, наскільки слова відрізняються від дійсності та на чому, згідно посту, затримали директора одного з департаментів Дніпровської міської ради. Дивіться далі. Та почнемо ми із нагадування про минулий випуск під назвою «Самурай, астронавт і байкер». Тоді ми розповідали про Бориса Філатова та його творчість, а саме хайку. Змарнів у сакур цвіт, дощем роки спадають, хоровод. От і дніпряни, не знаючи, як достукатися до мера, вирішили творити у притаманному йому стилі. Так дніпрянка сфотографувала тюльпани, які почали в'янути, та додала до них підпис. «Стою на алеї, тюльпани втратили цвіт, фронт ще ближче». Хайку присвячую Філатову. Чи побачить цю публікацію міський очільник Дніпра та чи відреагує – загадка. Але такий метод дніпряни до цього не пробували. Та сьогодні говоримо про інше, а саме про новий пост, опублікований двадцять восьмого квітня. Про Японію і не тільки. Борис Альбертович навів приклади повідомлень, які надходили йому, як тільки містяни дізналися про те, що під час трагедії дев'ятнадцятого квітня мер знаходився за кордоном. Ми тут сидимо під обстрілами, а він роз'їжджає по закордонам. Цікаво, скільки коштує відрядження Філатова та чому я, простий громадянин, маю за це платити. Заборонити всім чиновникам виїжджати з України до закінчення війни, а краще одразу їх усіх розстріляти, відправити в окопи, повісити, кинути до в'язниці та інше. Хоч запитання цілком логічні, та відповідати міський очільник на них не захотів. Натомість спробував змінити напрямок розмови, буцімто, що зроблено за ці два роки війни у Дніпрі. Ми прокоментуємо цей монолог та розберемо все детальніше. Я мер вже майже ціле десятиліття. Близько двох років тому я перейшов на українську. Додамо, що ця акція часткова, оскільки досі доволі часто трапляються вислови, пости та коментарі від Філатова російською мовою. Але й досі у шапці цього профілю висить гасло «Тут органически не выносят идиотов и банят за обращение на «ты». Але це тільки обмеження для людей, які бажають залишити відгуки, а не для самого мера. Оскільки у його висловах не знайти навіть цензурної лексики, виховання та поваги до містян. Йому, як він думає, дозволено принижувати, знецінювати та ігнорувати.
Впевнений, що коли я нарешті зберу валізи і звалю зі своєї клятої роботи, то спілкування з ідіотами у мене залишиться так само складним. А це речення цілком передає ставлення мера до своєї ж посади. Та навпрочуд гумористична ситуація. Оскільки Філатов неодноразово скаржиться на власну роботу та каже про звільнення, а самим дніпрянам залишається лише чекати, оскільки як і відрядження, так і каденція не вічні. Клята війна відкрила для України вікно можливостей, бо наш народ показав усьому світові диво стійкості та національного єднання. Це також ми пам'ятаємо. Яке вікно і яких можливостей побачив Філатов на початку війни? Коли всі українці злякалися початку війни, ракет, гучних вибухів, навіть сигналів повітряної тривоги, мер вже сидів на таємній нараді та вирішував здавати місто. Тож до усіх тривог на початку додався страх окупації.
То есть я прекрасно понимаю, что ни я, ни вы, мы не можем выйти в паблик и сказать, что, уважаемые жители, перестаньте истерить, открывать бомбоубежище, никто нас бомбить не будет. Потому что, во-первых, и так они не бомбят. Ну, давайте честно сказать, что ну, по большому счету, если бы они хотели, они бы взяли и Харьков, взяли бы и Чернигов.
Потім Борис Філатов вдається до перерахунку усього, що нам подарували партнери. Ми утримаємось від повторень та розбору кожного пункту, аби не займати час. Просто нагадаємо, що на ютубі телеканалу Д один є розслідування по кожному пункту із перелічених. Перейдемо одразу до цікавого. Та все перелічене дозволяє прифронтовому місту, що стало центральним, гуманітарним, медичним і логістичним хабом, утримати міське господарство у гідному стані та переправляти частину грошей, заощаджених завдяки іноземній підтримці, на допомогу Зе Ес У. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації, розглянули тендери, які викликали запитання у фахівців. Більшість із розглянутих тендерів, проведених Дніпровською міською радою, стосувалися капремонту будівель в обласному центрі. Фахівці робочої групи виявили завищені ціни на будматеріали. Загалом набігає мільйони гривень, які можуть бути витрачені нераціонально. Всюди через завищені ціни. Замовникам рекомендували переглянути закупівлі.
Сьогодні на наше обговорення попали закупівлі, які проводила міська рада міста Дніпро. І дійсно досить великі питання, які виникали. Чому? Тому що загалом три комунальні підприємства і департаменти проводили закупівлі на загальну суму десь п'ятсот мільйонів гривень, але Тільки робочою групою проаналізовані деякі ціни, і ми можемо констатувати, що якщо дочують ті рекомендації робочої групи, які були сьогодні надані, то буде економія двадцять п'ять мільйонів гривень. Але в діалозі ми сьогодні поспілкувалися з представником департаменту житлово-комунального господарства саме Дніпровської міської ради. Він сказав, що дійсно вони проаналізували, закупівля була вже давно і її відпрацювали і відповідні профільні департаменти саме міста, і вони відзвітували, що готові навіть десь на сто п'ятдесят мільйонів зробити цю закупівлю менше. Також закупівля, яка у нас виникла певні питання, це Павлоградський район, ремонт дороги на два мільйони, завищення ціни шлаку практично в три рази. Тобто, якщо ми передивимося цю закупівлю разом з громадою, то практично мільйон гривень буде економія, яка теж піде на нужди громади.
сто п'ятдесят мільйонів не копійки. На ці кошти можна було придбати майже п'ять з половиною тисяч зарядних станцій вартістю у двадцять вісім тисяч гривень. Це також можливість забезпечити наших захисників десятьма тисячами бронежилетів за п'ятнадцять тисяч гривень або придбати три тисячі тепловізорів за п'ятдесят тисяч гривень. І поки посадовці Дніпровської міської ради отримують підозри за розтрату бюджетних коштів на вісім з половиною мільйонів гривень, що були виділені на реалізацію програми щодо сприяння територіальній обороні, поки з'ясовується, що проводяться закупівлі за завищеними цінами і не на малі суми, а більше ніж на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Українці збирають кошти самотужки для придбання військового обладнання для друзів, родичів та навіть допомагають незнайомцям. Колектив телеканалу Д один також передав нашим захисникам зарядну станцію. Тому, знаючи, скільки це коштує, нескладно порахувати, скільки пристроїв можна було придбати на виділену для цих потреб суму. Просто ці гроші спрямували не за призначенням.
Я вважаю, що е, мають бути жорсткіші міри покарання для таких людей. Кому війна, кому мати рідна. Тому е, такі люди в нашій країні є. Це розповсюджена проблема саме нашої країни.
У нас всегда была коррупция. Я не знаю, насколько она сейчас искореняется. Наверное, тоже искореняется избирательно.
Я вважаю, що в нас зараз війна і дуже багато грошей йде, на жаль, не туди, куди потрібно, тому е, Мені здається, що, наприклад, да, військові вони більш потребують. У мене просто дуже багато людей знайомих, які воюють, але, на жаль, вони їм збирають чомусь кошти саме волонтери.
Звичайно, негативно, тому що я як людина, яка своєю громадською думкою та активною позицією вважаю, що не потрібно і не має бути такого в нашому місті, тому що все повинно бути згідно закону. Можливо, це колись зміниться, але коли – невідомо. Але всі, звісно, містяни розуміють, що така ситуація і ставляться до цього скептично.
Тож поки дніпряни вимагають від міської ради та, зокрема, міського очільника почути їх прохання та вимоги стосовно збільшення фінансування бійців з двох відсотків до принаймні двадцяти, депутати живуть в своє задоволення, у сто відсотків завищують ціни на закупівлю військового обладнання та техніки. Міський очільник вихваляє себе та власні досягнення. Оголошуються тендери на піар діяльності міської ради і піар, звісно, відібраної діяльності. За кошт дніпрян. Але самих містян як не чули, так і не чують. А військові як отримували два відсотки, так і отримують. Насправді, велика війна продемонструвала не лише феномен масового героїзму та самопожертви. Вона розкрила й виразки боягузливості, розумової обмеженості та моральної нікчемності. Цікаво лише одне – до якої з цих категорій себе відносить пан мер. Чи можна щось з цим вдіяти? Не знаю. Я стомився кричати в порожнечу. Так чи інакше, відрядження моє добігло кінця. Обожнюю японські страви, але хочу вареників зі сметаною. Та щоб не було відчуття, наче звертаєтесь у порожнечу, напевно, варто побачити не іншу країну, а власних містян. Почути їхні думки та зрозуміти, чому так багато людей чекають на завершення каденції. Але як тут не закріпити до посту ще й картинку з котиком, може хоча б згладить кути. Ну і наостанок нагадаємо, що двадцять четвертого квітня відбулася чергова сесія Дніпровської міськради. Та поки депутати збиралися на пленарне засідання, під стіни мерії прийшли мітингувальники. Громадян обурює те, що міська влада виділяє лише два відсотки з бюджету міста на потреби Зе Ес У. Дніпряни вимагають збільшити виділення бюджетних коштів до двадцяти відсотків.
Рішення про це депутати під час роботи сесії так і не винесли. Проте інформацію, яку озвучив активіст Олександр Купрієнко про витрату бюджетних коштів, спростувати не змогли. Нам із вами не буде зайвим пригадати, куди витрачаються кошти міського бюджету замість збільшення допомоги на Збройні сили України в умовах війни. Сам Олександр Купрієнко на сторінці у Фейсбуці опублікував наступний допис. На цій сесії додали сто вісімдесят мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. В той же час триста сорок мільйонів гривень на благоустрій. Загалом бюджет збільшився на один мільярд гривень. Сподіваємось, що ті фракції та депутати, які сьогодні публічно підтримали збільшення підтримки Зе Ес У та створення робочої групи, обговорять з нами можливі зміни і без формалізації цієї групи більшістю. З вами був Розтин влади. Пам'ятаємо, що необхідно зберігати холодний розум, критичний погляд, турбуватися про військових та відстоювати власні права. Все буде Україна!